Давайте спробуємо. Ходимо і швиденько викликаємо вовків. Так, і від того чувака треба тікати. Щоб він нас не... Хай вовки поки з ним займуться, а ми будемо його, ну, здалеку. От. То. От, вовки класно його. Вау. Так, тікаємо. Ух ти, не попали, він відскочив. Так. Ну і ще раз. Ух ти, знов не попали. Так що то ми не можемо в нього потрапити? О, все. Є, розібралися. О, із нього нам випав талісман полум'яного дракона. І ще заробили трішки рун. Дивимося.